Купляти всі люблять, ходити по магазинах, тратити гроші. Ну, тратити гроші, скажу чесно, не всі люблять, але ходити по магазинах люблять всі. Хтось любить дарувати, а ще краще купляти по хороших цінах. Друзі, акція. Відома, ви поняли хто. Посудомийна машина. Всі знають це ім'я, дисплейчик, 5 автоматичних програм. Протестована в досить непоганому стані, з великим кошиком на великий посуд, середнім, а також на виделки. Ціна найкраща буде просто, напевне, що на всіх площадках, де ви дивитеся за побутовою технікою, у нас буде найнижча ціна на ось цю посудомийну машину. Вона повністю технічно справна, протестована. Надаємо гарантію, відправляємо новою поштою. В подарунок поставимо навіть вам ось такі таблетки від цього ж самого виробника, просто вони розфасовані по 16 штук, якщо я не помиляюсь. Для замовлення телеграм в шапці профілю або є закріплений наш номер телефона на основній сторінці платформи. Телефонуйте, відправимо новою поштою, надамо гарантію. Є також нові та трішки інші БУ. Кому потрібна консультація, пишіть в особисті.